Доброго ранку, мої любі діти! З вами знову я, Антоніна Андріївна, та наші дистанційні уроки. До нас сьогодні в гості на урок математики завітав їжачок. І ми з вами на уроці сьогодні дізнаємось, що таке цифри, навчимося рахувати. Рахувати можна все і завжди. І яблука, і груші, і ляльки, і хмарки. От їжачок хоче навчитися рахувати, бо не знає, скільки в нього яблук на голочках. Я вам розкажу про першу нашу цифру, одиницю. Вона найпростіша з усіх цифр. Пропоную вам переглянути казку про одиницю. Казка про одиницю. А ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната, і все в ній на своєму місці. У кімнаті один стіл, біля нього один стілець. У куточку біля вікна одне ліжко, біля нього одна тумбочка. А на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні-смачні фрукти. Ось на таці лежить один апельсин, один лимон, один ананас, один персик, один банан. А головне те, що плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями. Одній одиниці один апельсин, іншій одиниці один лимон, цій одиниці один ананас, а цій одиниці один банан. А ця сестриця-одиниця отримала один персик. Та от проспівав перший півень. Сон зник. Пора одиниці до роботи братися.
Чи сподобалась вам казочка? А про кого була казка? Так, про одиницю, вірно. А чому ця казка була про одиницю? Правильно, тому що там було всього по одному. Так, там кімната була одна, а в кімнаті були різні предмети меблів. Стіл, стілець, ліжко, тумбочка, поличка і всього було по одному. Яку книжку читала одиниця? Так, вірно, математику. Коли лягала спати, і читала вона її один раз на добу. А скажіть мені, будь ласка, а що снилося нашій одиниці? Так, кольорові сни. І в цих снах вона бачила різні смачні фрукти. В мене теж є фрукти, але вони трішечки інші. Ось погляньте, що ви перед собою бачите? Так, це яблуко, це апельсин, це абрикос і кавун. За допомогою цифр ми з вами зможемо порахувати все-все на світі. Тут багато фруктів і ягід. Але скільки тут яблук? Так, яблуко одне. Позначимо яблуко цифрою один. Так. Один апельсин. Позначимо апельсин цифрою один. Один абрикос. Позначимо абрикос цифрою один. А скільки в нас кавунів? Один кавун, вірно. Позначимо кількість цифрою один. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося писати першу цифру, цифру один. Та спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Розігріємо наші ручки. Будьте уважні та повторюйте за мною. Ми капусту січемо, січемо, січемо. Моркву ми тремо, тремо, тремо. Посолили. В діжку все ось так набили, в діжку все ось так набили, в льох і покотили, в льох і покотили. Хух.
Пропоную тобі зліпити цифру один із пластиліну або тіста.
Розкочую дві палички. Одна коротша паличка у нас виходить. Так. Друга довша паличка. І з'єднуємо їх, тому що наша одиниця складається з двох ліній, з коротшої та довшої. І прикрасимо нашу одиницю жовтими кульками. Так, і давайте будемо скочуємо жовту кульку і прикрашаємо, щоб наша одиниця була красивою. Одиниця в нас червоного кольору, а кульки в нас жовтого кольору. Так, молодці. Гарна вийшла в нас робота. Чудово.
Кожна цифра живе в своїй клітинці. Цифра один складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент, коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо лінії до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинку, довгу похилу лінію. А тепер давайте спробуємо написати носиком. Коротка похила лінія догори і донизу. Ще раз. Коротка похила лінія догори і донизу.
Тепер розгорніть свої зошити з математики в клітинку. Пригадайте, як потрібно сидіти за столом під час роботи в зошиті. Тримати спинку рівно. Лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу. Вільною рукою підтримуй зошит.
Чудово! Молодці! Ви гарно попрацювали, постарались. Я впевнена, що у вас все вийшло. До зустрічі на наступних наших уроках.